Кожен сьогоднішній день будує її наступний день. Це рецепт щастя.
А як віднайти ту гармонію?
Ще більше пісень, тому що кожна народжена пісня обов'язково любити людей, намагатися об'єднувати. Я, як завжди, дуже багато виступала. Як ти гарно граєш, як ти гарно співаєш. Ми, українці, взагалі неймовірні.
Ну що ж, продовжуємо шукати той рецепт щастя, дізнаватися його у наших зірок. У мене вже є Тетяна Бобир, це співачка, авторка пісень та зірковий тренер. Ну ж, вітаю!
Вітаю!
Ну що ж, давайте будемо розкривати ваш секрет щастя. На вашу думку, без чого не може бути людина щаслива?
Людина не може бути щаслива, коли вона не в гармонії з собою. Якщо людина в гармонії з собою, і вона відчуває, що все, що вона робить, гармонічно і добре, і кожен сьогоднішній день будує її наступний день, це рецепт щастя.
А як, а як віднайти ту гармонію?
Особисто мій.
Тому що зараз не, не дуже сприятливі умови для щасливого життя. Багато людей відкладає щастя на потім, чекає.
Так, так, це, це велика проблема. І чекають не тільки щастя, чекають коханих, е, ті, хто на війні, чекають кожен день, чекають дива. Але ми робимо це диво самі, для себе і для оточуючих. Якщо ти поділився своїм щастям сьогодні з усіма, з усіма глядачами, з усіма е, українцями, з усіма українками, якщо ти кожен день подякував за можливість жити, творити і співати українських пісень нашим захисникам і захисницям, то цей день ти зробив і для себе, і для інших трошки щасливішим.
Багато людей в кінці року підбиває підсумок. Тобто, що зробили, що не зробили, що переносять на наступний рік. Ви підбиваєте підсумок і давайте трішечки такий ваш творчий підсумок цього року.
Ми живі. Це головний творчий підсумок нашого року. І це дійсно я вітаю всіх з прийдешніми святами і бажаю щастя кожній родині. Мій особистий підсумок – це ще більше пісень, ще більше посмішок, ще більше гарного настрою, ще більше артистів, з якими я співпрацюю і які на моїх очах стають зірками. Це мені дуже-дуже тішить, тому що а, одна з моїх напрямків – це викладання вокалу, і я дуже радію, дуже радію, коли я бачу, як вони створюють нове, вони створюють пісні, в них народжуються емоції, як вони цими емоціями діляться з глядачем. Це, це неперевершено. Я знаю, що я маю до цього якийсь, якийсь маленький дотик, що ми створили якесь диво, тому що кожна народжена пісня – це, це дійсно диво.
А, а привідкрийте, до речі, свій секрет ідеальної атмосфери для творчості.
Це
От особисто для вас, яка вона, ця атмосфера?
ідеальна атмосфера. Любити себе, Любити простір, в якому ти є, любити людей. Обов'язково любити людей, розуміти людей. І намагатися бути на тій хвилі, яка об'єднує. Об'єднувати, постійно об'єднувати, а не роз'єднувати, не бути проти. Намагатися об'єднувати. І чим більше ми, як, знаєте, як оце тісто роблять, замішують.
Угу.
Та, спочатку ми так от взяли, взяли це наше коло, наших людей. Потім, о, до нас доєдналися, о, до нас ще доєдналися. Коли я була трошки молодша, працювала багато з дітками, дуже скоренько розкажу. І завжди є дітки, які водять хороводики, приймають якусь участь.
Угу.
А є дітки, які дивляться так, ні, я не дам ручку, це моя ручка, хороводик не можна водити. А потім ти от, вона посиділа п'ять хвилиночок, і до нас. Я дуже радію. І я дуже радію, коли я бачу, що українська культура, вона відроджується. І все більше доєднується до нашого українського хороводику. Якщо, якщо якось так простими словами про головне.
А давайте повернемося назад в минуле. Чи змінили б ви щось в собі в минулому, наприклад? Чи, можливо, щось би зробили по-іншому? Проаналізуємо трішки.
В минулому я, як завжди, дуже багато виступала і завжди дарувала радість людям, але трошечки менше себе цінувала. Ну, це може приходить з віком. <laughs> Але дійсно я б зараз набагато більше раділа собі тій. І хвалила себе, і казала: Боже, яке ти сонечко, яка ти молодець, як ти гарно граєш, як ти гарно співаєш. І взагалі дійсно цінуйте себе, цінуйте, любіть себе, ви найкращі, ви неймовірні. Ми, українці, взагалі неймовірні, ми найкращі люди, це правда.
Отож, далі привітання від вас у вигляді пісні.
Так?
Слухаємо.
Усмішку я твою щомиті пам'ятаю, і навіть у вісні, як очі закриваю, тебе, моя душа, всім серцем обіймаю, коли далеко ми, всміхаєшся мені, мені, ти усміхнись мені так ніжно, як уперше, ти усміхайся так, щоб серцю
Стало легше, і обіймай мене, і я ураз забуду всі найстрашніші дні, всі найстрашніші сни. І дотик рук твоїх так сильно відчуваю, коли в обіймах їх, як пташка оживаю, з тобою, мов душа, уквічена весною, ти обіймай мене, я назавжди з тобою, з тобою. Ти обіймай мене так ніжно, як уперше, ти обіймай мене, щоб серцю стало легше, і усміхнись мені, і я ураз забуду всі найстрашніші дні, всі найстрашніші сни. Ти усміхнись мені, ти усміхнись мені, і обіймай мене, і я ураз забуду всі найстрашніші дні, всі найстрашніші дні. Ти усміхнись мені так ніжно, як уперше. Ти усміхайся так, щоб серцю стало легше. Ти усміхнись мені так ніжно, як уперше. Ти усміхайся так, щоб серцю стало легше. І обіймай мене, і я ураз забуду всі найстрашніші дні, всі найстрашніші сни. Лиш усміхнись мені.